Доброго ранку, дівчатка й хлоп'ятка, і чорняві, й караокі, і біляві, й синьоокі, і кмітливі, й розумненькі, і великі, і маленькі. Радо вас я всіх вітаю, щиро всім добра бажаю. Малята, сьогодні я вам пропоную зі мною вивчити вірш Платона Воронька «Їжачок-хитрячок». А вчити ми його будемо за допомогою картинок. Слухайте уважно спочатку мене. Платон Воронько, «Їжачок-хитрячок». Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. А тепер давайте розглянемо кожну картинку окремо, а ви повторюйте за мною. Їжачок-хитрячок. Із голок та шпичок. Пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Ну що, запам'ятали? Тепер спробуємо його розповісти всі разом. Їжачок-хитрячок. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Передивіться ще раз це відео та спробуйте тільки по картинкам розповісти вірш Платона Воронька «Їжачок-хитрячок». Бажаю вам успіхів, любі малята! Дякую за увагу та до побачення!